Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І якщо вам цікаво, отакий от салат, який може бути салатом або намазкою, якщо тільки додати чуть-чуть більше майонезу. Так що сідайте позручніше і приступаємо до приготування. Починаємо ми з нарізання ковбаси. А зелень додавайте за бажанням, хочете, не хочете, я додаю трошки мороженого кропу. Ковбаску нарізаємо досить дрібненьким кубиком. Ковбаска порізана, а часник, сирок і яйця натираємо на терці. Це сама більша терка. А часник на тій самій меншій. Все потерли. Солимо, перчимо за смаком. І вливаємо майонез. Перемішуємо. У мене є от такі от спеціальні штучки для перемішування салатів в магазинах. Все по 10, по 20 або в копієчці. І якщо ви хочете це їсти просто як салат-салат, майонезу вже буде достатньо одної пачки 190 грам. Якщо ви хочете це робити як намазку, додаєте ще майонезу. Отак я подаю з помідорками чері, трошки з міксом салатів. Так він виглядає як салат. А ось так як намазка. Так що готуйте.